Генеральне прибирання міста, щоби було затишно та чисто. Суботники в Ірпені перетворилися на понедільники, вівторники, середники, четверники та п'ятники. Люди натхненно кинулися прибирати своє місто. Дехто ностальгічно згадуючи радянське минуле.
З сьогоднішнього дня місто Ірпінь возрождає свої былые традиції. Сьогодні перший чистий четверг, який ми оголосили по місту. Чистий четверг – це значить приведення свого міста в належний санітарний стан.
Цього четверга центральну частину міста заповнили відчайдушні борці зі сміттям. У парках і на вулицях Ірпеня можна було побачити всі верстви населення. Робота велась у дві зміни. Навіть у парку Дубки, де давно вже не ступала нога комунальника, забриніло життя.
Сьогодні розсредоточилися люди, підприємства, наші школи, бюджетні організації по всьому місту. Тобто це не тільки тут, але тут це основна наша задача.
Якщо діло піде так і надалі, наприкінці двомісячника благоустрою край цей буде просто не впізнати. Хто зна, можливо, відродяться традиції того самого чистого міста з органічним іменем Ірпінь.
Как говорил кот Матроскин, великий экономист нашего времени, общественный труд для моей пользы он облагораживает.
Нагадаємо, що до двомісячнику благоустрою може долучитися кожен і створити затишок у місті своїми руками. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.